З вами я, Степан Чай, і сьогодні я покажу відео про копійки. Якщо у вас є така куча копійок і ви хочете їх перебрати на цінні, як, ну, думаєте, що тут є цінні монети, і ви хочете їх перебрати, вам в цьому поможе магніт, тому що ця куча дуже велика і перебирати по роках буде довго. А з дві тисячі тринадцятого року Нацбанк України почав виготовляти монети з чогось подобного до е, заліза. Наприклад, беремо якусь монету, от, примагнітилось. Отака монета, отака, бачите, п'ятдесят копійок. Якого року? дві тисячі тринадцятого. Зараз. Ну тут видно ж. О, зараз. Зараз. Зум не настроюється. От видно, дві тисячі тринадцятого року. І вона до магніту липне. Так само оці. Вони п'ять копійок вони завжди липнуть. Ми їх роблять з тож, чогось подобного до заліза. От тепер дивіться, беремо з меню, наприклад, монет і шукаємо. І зразу відбираємо їх. Раз. І хочу ще сказати, якщо, м, якщо ви думаєте, чим це вам поможе, тим, що тут є всі монети цінні, і тут ніде немає монети більше, ніж дві тисячі третього року. Тому почали випускати дві тисячі тринадцятого року щось подобне до заліза. І це і зараз їх в кожного набагато більше, ніж таких дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого. То це набагато вам, набагато більше вам скорочить роботу. Все, всім пока, чекайте нових відео.